Є в наявності ось такий автомобіль Skoda Octavia 2018 року випуску. Зареєстровано кінець 17-го. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини, в досить хорошому стані, в рідній фарбі. 360 парктроніки. Машина має досить хорошу комплектацію, комбінована шкіра, контурна підсвітка, є електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів сидінь. Ззаді додатково можна ставити фаркоп, є в машині. Машина має хороші титанові диски, оригінальні. Зеркала складаються, як бачите. Візуально виглядає досить презентабельно. Салон автомобіля в досить хорошому стані. Ось така комплектація. Автоматична коробка переключання передач, 1.6 дизель. Оригінальний пробіг 171 тисяча, мультикермо, електрорегулювання різних функцій, навігаційна система, контурна підсвітка, як бачите. В салончику міняє кольори. Є ззаді підлокотник для задніх пасажирів, також спереді є підлокотник. Досить вмістимий багажний відсік. Є ззаді така полочка. Задній ряд сидінь складається. Ось тут є фаркоп, запаска, домкрат, ключі. Все як має бути. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України. Також можливий продаж в лізинг і оплата частинами. Всім вдалих продажів та хороших покупок.